Ви дивитеся сенсації байдиків. З вами мер Мілфорд Добряк. Міс Клопотуха, вам слово.
Дякую, Мілфорде. Я Бессі Клопотуха. Мілфорде, тобі слово.
Дякую, міс Клопотуха. Отже, тема сьогоднішнього випуску. Тема випуску – баскетбол. Міс Клопотуха.
Сенсація! Науковці з'ясували, що перший баскетбольний матч відбувся у Канаді 1892 року. Боже, як давно це було.
Дуже давно. Міс Клопотуха, розкажіть, яким тоді було життя?
Мілфорде, звідки мені знати?
Так, справді, повернімося до сенсацій.
А як я казала, учитель зі Спрінгфілда вигадав гру, яку учні могли грати у спортзалі, бо узимку у Массачусетсі дуже холодно.
Так, і ми раді продемонструвати вам один із перших баскетбольних м'ячів. Це дуже рідкісна і дорога річ. Він уперше виставляється на загальний огляд.
Цей прекрасний пружний м'яч виготовлений з особливої шкіри. Погляньте, який він легкий і тонкий.
Це були сенсації байдиківки.
Активний відпочинок.
Іди до перемоги. Уперед іди. Не зупиняйся. Спробуй ще раз і знову. В успіх вір завжди. Рухайся з нами. Привіт!
Hey everyone! Do you remember that song?
Пам'ятаєте цю пісню? Я навчу вас танцювати під неї.
I can teach you the moves. All you have to do is get up on your feet and we'll break it down together.
Вставайте і повторюйте за мною.
Ready?
Готові?
First, we start like this.
Рух перший.
We jump with our arms out to the side, clapping above our head, and then kick your foot out like that.
Підстрибуємо, розводимо руки, плескаємо над головою та виставляємо ніжку. Отак. Тепер рухаємося вбік і крутимо рукою.
Now move to the side and circle the arm.
І ще раз, усе спочатку.
Okay, let's try it again. We jump side,
Стрибок, плескаємо, нога, крутимо.
and circle the arm.
Добре. І ще раз, тільки швидше.
Now let's do it one more time, faster. Ready?
Готові?
Okay, are you ready to play with the rest of the dance?
Молодці! То як, потанцюємо? Потанцюємо разом.
All do it together.
Почали! Ви чудово танцюєте, молодці! Танцюйте частіше!
Активний відпочинок.
Стінджі, привіт! Хочеш шматочок мого смачнючого баскетбольного торта?
Я не відмовлюся від свого шматочка.
Ясно.
А ще я хочу баскетбольний кошик.
Який?
Той, що висить на спортмайданчику, з яким грають усі діти. Я хочу взяти його собі. Хочу бути найкращим баскетболістом у Байдиківці. Зроблю баскетбольний майданчик у своїй кімнаті, щоб ніхто не заважав тренуватися.
Якщо ти хочеш тренуватися вдома, кошик не потрібен.
Як?
Отак, можеш лишити його на вулиці, а вдома тренуватися без нього.
Що? Як це?
Просто візьми кошик для сміття і пару шкарпеток.
Ви здуріли?
Ні-ні, аж ніяк. Зараз. Зараз покажу. Ага, постав його на стілець, отак. Постав.
Так.
Ось так. Потім згорни шкарпетки, щоб вийшов м'ячик, і кидай у кошик.
Це ж чудова ідея.
Так.
Можна вона буде моєю?
Так, звісно.
Клас, це моя ідея, це моя ідея. Це моя ідея. І це теж моє. Дякую. Бувайте. Я буду найкращим баскетболістом у Байдиківці.
Активний відпочинок. Активний відпочинок.
А тепер завдання для Спартака. Новий лист. Спартаку, ти мене чуєш? Де ти? Це Піксель, ти мене чуєш?
Чудово чую.
Маю для тебе завдання від Елізабет із Франції.
Справді?
Вона запитує, чи ти можеш зробити сальто і одночасно закинути м'яч у кошик.
Ніколи такого не робив, але залюбки спробую.
Вдалося! Неймовірно! Тобі вдалося! Дякую, Спартаку!
Прошу.
Люба Елізабет. Спартак не робив такого раніше, але він спробував і йому вдалося. Твій друг Піксель. Піксель прощається з вами до наступного крутого завдання для Спартака. Кінець зв'язку.